Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень, ніби вітає усіх. Добрий день! Дзвоник видзвонює дзень, дзень, дзелень. Вам, мої дітки, всім добрий день! Діти, сьогодні до нас у гості завітала пташка, і вона просить на вас допомогти ведмедику та їжачку порахувати шишки та яблучка, а також крапельки дощика. А ще пташечка хоче розповісти, чим займаються тварини вранці, вдень, ввечері та вночі.
Їжачок і ведмедик рано вранці прокинулись, умились, поснідали і пішли гуляти осіннім лісом. Їжачок назбирав яблук, ведмедик назбирав шишок. І вони ніяк не можуть вирішити, хто з них зібрав більше. Допоможемо їм розібратись. Погляньте, малята, чого більше, яблук чи шишок? Як це зрозуміти? Накладемо шишки на яблука. Одне яблуко залишилося неприкритим, значить, шишок не вистачило, тобто шишок менше, а яблук більше. Скільки не вистачає шишок? Однієї. Тобто шишок менше, ніж яблук, на одну, а яблук більше, ніж шишок, на одне. Що слід зробити, щоб яблук і шишок було порівну? Правильно, діти, треба прибрати одне яблуко. Вдень по обіді пішов дощ. Крап-крап-крап, хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе. Що із хмароньки полоще? Це рясний осінній дощик. Їжачок з ведмедиком ловили дощові краплинки. Давайте подивимось, хто більше впіймав краплинок, їжачок чи ведмедик. Погляньте, вгорі ті краплинки, що спіймав їжачок. Скільки їх? Вірно, три. А внизу ті краплинки, що спіймав ведмедик. Скільки їх?
Так, їх дві. Як же нам зрозуміти, хто спіймав більше краплинок? Так само методом накладання. Накладаємо нижні краплинки ведмедикові на верхні їжачкові. І нам видно, що їжачкова краплинка одна не прикрита. Тобто їжачок впіймав на одну краплинку більше, ніж ведмедик. Ввечері, коли дощ закінчився, їжачок з ведмедиком пішли додому. Повечеряли, помили лапки, почистили зубки і лягли спати. Вони втомились за цілий день і тому вночі міцно спали. Малята, давайте пригадаємо, що робили протягом доби їжачок та ведмедик. Їжачок і ведмедик прокинулись рано вранці, умились, поснідали і пішли гуляти. Вдень вони гуляли, збирали яблука та шишки, ловили дощові краплинки. Ввечері, коли дощ закінчився, їжачок і ведмедик пішли додому вечеряти, мити лапки, чистити зубки і лягати спати. І вночі вони міцно, міцно спали. Вранці ми прокидаємось, чистимо зуби, снідаємо і виходимо на вулицю. Вдень ми йдемо до дитсадка, гуляємо. Ввечері ми повертаємось додому, вечеряємо, відпочиваємо і готуємось до сну. Вночі ми спимо до самого ранку. Сподіваюсь, малята, ви запам'ятали всі частини доби.
Дітки, а кому ми сьогодні допомагали? Так, правильно, їжачку та ведмедику. Дітки, а що робить ведмедик та їжачок вранці? Так, правильно, вони прокидаються, миють лапки та чистять зубки. А ви це робите? Діти, а що робить ведмедик та їжачок ввечері? А ви це робите? А чим займається ведмедик та їжачок вночі? А ви це робите? Дітки, подивіться уважно на малюнок та назвіть усі частини доби. Молодці, ви правильно назвали. Спочатку ранок, потім день, вечір та ніч.